Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Помаленьку, потихеньку змінюється сезонний стелаж. Рюкзачки по 399 гривень, по 349 гривень шкільні. Така лампа настільна із відділами для канцелярії за 299. Така лампа із дерев'яною основою за 399. Ігрова клавіатура із підсвіткою 399. Навушники накладні, дротові 399. І ще є за 229 гривень килимок для комп'ютерної мишки. Господиньки, кажіть, робите цього року консервування чи ні? Оцет яблучний, ціна 22 гривні за пів літри. Кислота оцтова харчова 900 мл 17 гривень. Олія соняшникова рафінована 750 мл 44. Кетчуп чилі, смачна кухня 27 гривень за 250 мл. Кришки для консервування. Акція по 10 серпня. Це такі на закрутку. Ви казали показувати, які вони всередині, але <laughs> нема змоги. 44 гривні набір. Тертка, вона прогумована знизу, зверху ручка, шестигранна, ціна 119. Подрібнювач часнику 49. Маленькі кришки 20 штук за 44 гривні. Теж не видно, які вони. 88 гривень, такі більш звичайні. Ті, що закручуються на ключ, кольорові, 88 за 50 штук. І без малюнка 20 штук. 39 гривень. Різноманітні приправи для маринування огірків на 10 літрів 14 гривень від Деко. Для малосольних огірків ціна теж 14 гривень. Для маринування помідорів, перцю, кабачків 14 гривень на 10 літрів. Така суміш для консервування огірків 15 гривень на 9 літрів. Часник 9 гривень за 20 грамів, 15 гривень за 15 грамів. Перець духмяний горошком 14 гривень за 15 грамів. І кислота лимонна 12 гривень за 90 грамів. Желатин харчовий від Деко 25 грамів 12 гривень. Ванільний цукор 4 гривні, ванілін 2 гривні. Розпушувач тіста по 2 гривні від Додай. Згущувач сметани харчовий 24 грами 7 гривень.
Сіль кухонна кам'яна 1 кг за 12. Подобаються мені ось ці спеції в баночках. По-перше, дуже зручно, а по-друге, ціна досить таки нормальна. Смак мені подобається. Часник сушений 49 гривень за 110 грамів. Приправа до шашлику 27, паприка копчена 49, куркума, приправа до курки, до картоплі по 27 гривень. Можна все собі так гарненько організувати. До речі, тут немає дозатора, це просто така, ой, фольгована плівочка. Все перекину. Її знімаєте і все. Розпушувач тіста 22 гривні за 130 грамів. І ще є суміш перців. Ціна 64 гривні за 80 грамів. А перець чорний 90 грамів в упаковці. Цукерки желейні у вигляді сердечок 80 грамів 34 гривні. Шоколадна паста 350 грамів за 77 гривень. Такі палички із шоколадною пастою за 19 гривень. Чипси Pringles картопляні 165 грамів за 123 гривні. Маршмеллоу та палапка. Ціна 10 гривень, вага 20 грамів. Акційна ціна 69 гривень на шумівку кухонну із дерев'яною ручкою. 69 гривень овочечистка металева 3 в одному. Набір виделок 3 штуки за 29. Ніж кухонний за 69. Сокира кухонна 129. І такий варіант з дерев'яною ручкою 149. Набір приладдя кухонного туристичного. 3 штуки за 77 гривень. Чайник зі свистком від Браво Шеф 349 гривень. Тарілка десертна діаметром 19 см, біла за 34. Штопор пневматичний, ціна 55. Чашка скляна, об'єм 340 мл, 69. Такі скляні баночки з бамбуковою кришкою 149. Об'єм не зазначений.
Такі з сердечками баночки, що більші, що менші, в однакову ціну 99 гривень. Такі об'ємом 1 літр, ціна 119. Чарки скляні на 30 мл, одна штука 12 гривень. Склянки об'ємом 240 мл 24. І ось такий варіант теж за 24 гривні. Форма для випікання скляна діаметром 26 см за 199. Вологий туалетний папір від Зева 42 штуки 69. Серветки паперові Сафі 85 штук за 15 гривень. Чорні серветочки в упаковці 80 штук 22 гривні. Ще є ось такі із малюнками різноманітними. Ціна 17 гривень. В упаковці 16 штук. Пляшка для води пластикова за 29. Кольори є в асортименті. Креманка пластикова за 39 гривень. Стакан пластиковий 29. Сухий корм для собак 500 грамів за 39 гривень. Вологий корм для собак 100 грамів 12 гривень. Такий варіант кусь 1 кг 240 грамів за 69. Менші по 415 грамів 27 гривень. Ласощі для собак по 24 гривні 42 грами. Вологий корм для котів по 28, кусь по 9 гривень вологий корм. Тут вага 100 грамів і є різні смаки в асортименті. М'ясна миска по 10 гривень. Теж смаки на вибір. Вологий корм для котів 100 грамів 12 гривень. Гурмет Пуріна, ціна 17. І пан кіт по 10 гривень. Туалетний папір Рута 8 рулонів двошаровий 74. Домашні капці текстильні. Це дитячі. Ціна 69 гривень. І, судячи по сканеру, є декілька варіантів малюнків. 129 гривень. Ось такий варіант. Жіночі домашні капці. Речі дуже легенькі.
55 гривень капці готельні. Акційні ціни на легінси жіночі 249 гривень. Вони мають такий пуш-ап ефект на сідничках. Можна підібрати у комплекті за 149 гривень топ. Якщо не помиляюся, їх було три варіанти кольорів: червоний, зелений та коричневий. Такі цікаві вішачки для штанів з прищіпками боковими. Ціна 19 гривень. Шкарпетки підліткові за 29 з такими нашивками. По 22 гривні однотонні. Такий варіант теж 22 гривні. По 29. Подарункові пакети з трояндами за 22 гривні. Праска, ціна 399. Такий варіант теж за 399. Така маленька за 399. Ваги підлогові 349. Бамбукові. Подовжувач на дві розетки. Є ще на USB вхід, і тут, мабуть, кнопка вмикання або реле. Не знаю, бачите, щось таке цікавеньке. І можна змінювати кут. Тобто так, як вам потрібно. Лампа кемпінгова 199. Лампа переносна мережева 179. Такі лампи настільні 279. У них є пульт керування. Можна отак вертикально, можна горизонтально її закріпити. Ось тут є отвір. І там є зміна кольору. Можна собі відрегулювати. Нічник зайчик. Ціна 139. Працює від батарейок. Котик теж, до речі, від батарейок 199. 129 гривень коштує набір світильників LED. Працюють від батарейок. 3 штуки. 69 гаманець чоловічий. 69 гривень косметички жіночі силіконові з таким кольоровим переливом. Губка блиск для взуття із дозатором Silver 36 гривень. Губки чорні по 23. Велкінсон по 39 гривень.
Крем-фарба для спортивного взуття білого кольору 39. 44 гривні припій для паяння. Картинки для декорування. В упаковці 22 штуки, ціна 34 гривні. Фейрі для миття посуду 1,5 літри 169. 1 літр 128 гривень. Засіб для миття посуду Лавар 1 кг із дозатором за 55. Багато цікавої канцелярії приїжджає. Якщо цікаво, то пишіть "цікаво" в коментарях, і я зроблю більш детальний великий огляд нової канцелярії. 49 гривень набір маркерів 6 кольорів. По 27 гривень набір наліпок тематичних для бубу. 24 гривні тату наклейки тимчасові. 149 гривень коштує гра дитяча, розвиваюча музична. Lego Friends, Lego Minecraft по 349 гривень. Так, а ще є Lego Duplo. Так, цікаво, скільки тут є елементів. Хто бачить? Бо я не бачу. 10 штук, правильно? 349. 74 гривні набір фігурок іграшкових. Вони, до речі, таки йдуть в блоках, контейнерах, і їх можна нашаровувати один на один. Хто пам'ятає ці крокодило? Такі іграшки по 199 гривень. Ось цей крокодил. Такий варіант 199. Новинки косметики 69 гривень, палітра тіней від Ловіт. 15 кольорів. Пудра для обличчя розсипна. Ціна 39. Вау, які красиві хайлайтери. Ціна за набір 129 гривень. І зразки можна протестити. Досить пігментовані. Три варіанти кольорів. Накладні нігті. Ціна 119 гривень за 24 штуки. Бачу, що є і інші. Тобто дизайни є різні.
Такі накладні нігті за 88 гривень, 24 штуки. Теж кольори є. О, зачепилося. Кольори є різні, дуже гарні. За 59 гривень палітра тіней для брів. Три кольори і пензлик. Багато тут цікавого. Такі тіні.
Мені взагалі не подобається.
Ціна 49. І є у різних кольорах. Такі яскраві. Глітерні по 39 гривень. І ще ось такий варіант.
Що за бабський дизайн?
За 39 гривень пудра для обличчя розсипчаста з дзеркальцем та пуховкою. Блиск для губ у вигляді морозива 29 гривень, але не видно, який колір. Видно, що є якісь відтіночки, але самого блиску не видно. 59 гривень блиск для губ. 87 гривень коштує бальзам для губ від торгової марки Nivea. 39 гривень блиск для губ. Двохсторонній. Nivea Soft крем. Ціна 75. 73 гривні. Від торгової марки Зая по 77. Міцелярна вода від Garnier, об'єм 400 мл, 149 гривень. Патчі в упаковці 60 штук, 209 гривень. 44 гривні клей для нігтів.
Не сказала. Не сказала би, бо хто купляє.
Декор для нігтів фігурний. Ціна 39. Хто знає, як кріпити такі великі декори, на що їх кріпити, щоб вони трималися. Хто знає, діліться секретом і наперед щиро вам дякую. По 14 гривень такий декор. Бантики різних кольорів. Новинка. Заколки для волосся у вигляді метеликів. До речі, це металеві. Ланцюжок на шию жіночий із підвісками. Ціна 69.